Солдати РФ вирішили прорватися на позиції ЗСУ. Вони їхали на великих швидкостях, не помічаючи нічого навкруги. Аж раптом машини налетіли на поле, усіяне мінами, та почали підриватися одна за одною. Вибуховою хвилею рашистів порозкидали разом з технікою та боєкомплектом у різні боки. Через власні помилки ніхто із ворогів не вцілів. Кадри дивимося далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Будемо вдячні за ваші вподобайки та підписку. Мережею поширилося відео, де машина РФ несподівано налетіла на міну та на своїх солдатів. Кадри були зняті від першої особи іншого рашистського військового. На відео можна побачити, що два окупанти, які залишилися одні на трасі з поламаною машиною, ймовірно, після якогось невдалого бойового завдання в невідомій для них місцині, не знають, як врятуватися, і при цьому документують все це на відео. Аж тут нізвідки з'являється інша вантажівка рашистів, яка може стати для бідолах порятунком. Перший рашист, побачивши це, починає бігти назустріч до машини в надії, що зараз вона зупиниться, підбере їх, та вони всі разом поїдуть далі на штурми. Але сталося не так, як гадалось, бо машина замість того, щоб зупинитись, просто наїхала на окупанта і буквально вмить заразом зачепивши міну, яка лежала спокійненько на дорозі та залишилася непомітною. У результаті маємо всіх ліквідованих рашистів, які вже ніколи не потнуться на українські землі. Суцільні плюси. Ну а для рашистів мінуси. Далі поговоримо і про інший випадок ліквідації окупантів, але цього разу мова буде йти і про задіяння в цьому безпосередньо ЗСУ. Поблизу Часового Яру окупанти хотіли скористатися складними погодними умовами для штурму, але при спробі перетину каналу Сіверський Донець-Донбас їх люб'язно зустріли міни 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Відео бойової роботи з'явилось на сторінці підрозділу. Далі ворог був добитий дронами та артилерією. Розвалили штурм рашистів без шансів. Розповіли українські воїни, і вони знищили 7 БМД-4. Бойова машина десанту БМД-4 є однією з найбільш новітніх зразків техніки противника. Їх використовують елітні підрозділи повітряно-десантних військ. У цій невдалій атаці московити втратили техніки на суму понад 11 мільйонів доларів, зазначили оборонці. Ну а бійці другого окремого загону Центру спецпризначення «Омега» Нацгвардії України штурмували ворожі окопи на Покровському напрямку. Відео від українських воїнів оприлюднили на сторінках у соцмережах військової частини. На кадрах видно, як спецпризначенці під ворожим обстрілом десантуються з бронеавтомобіля поблизу позицій ворога на Донеччині. Під час штурму бійці використовували автомати та кулемети, а також закидали гранати в траншеї, бліндажі і так звані нори, де ховалися окупанти. Окрім того, воїни «Омега» вступили в близький контактний бій із рашистськими окупантами. На відео можна почути звуки пострілів з автоматичної зброї, прольотів ворожих дронів та переговори між бійцями, які виконують бойове завдання. Чути звуки вибухів від ворожого обстрілу з мінометів по українських спецпризначенцях. Попри те, що деякі українські оборонці були задвохсочені, вони успішно виконали поставлене завдання Зазначили так у прес-службі військової частини. Спецпризначенці не розкривають, коли саме і на яких локаціях відбулися бойові зіткнення. Вони лише зазначили, що окупантів штурмували на Покровському напрямку, де рашисти активно намагаються наступати на позиції українських сил оборони. Метою є захоплення міста Покровськ. Крім того, українські морпіхи відбили рашистський механізований штурм на Курщині неподалік хутора «Зелений шлях». У 36-й окремій бригаді морської піхоти заявили, що відбили два механізовані накати. Два механізовані накати розбиті миколаївськими морпіхами у співпраці з дружніми підрозділами, розповіли у бригаді. На штурм рашистське командування відправило бойові машини десанту БМД-2, які перевозили штурмовиків. Проте мінування та насиченість ударними FPV-коптерами не залишили рашистам жодного шансу. Вогневими засобами бригади знищено 4 одиниці БМД-2 та 17 ворожих десантників, розповіли морпіхи. За переміщенням штурмовиків увесь час бою спостерігали українські розвідувальні безпілотники. Також стало відомо, що рашистські війська пішли на штурм у Курській області, але втратили одразу 17 одиниць техніки, підірвавшись на мінах, встановлених ЗСУ. Про це повідомляє телеграм-командувача сухопутних військ Олександра Павлюка. Курська область при спробі провести штурмові дії противника втратив 17 одиниць техніки тільки через підрив на мінах, розповів він. Як зазначив Павлюк, на цьому напрямку завдяки мінно-вибуховим загородженням, професійно обладнаним фахівцями 12-го окремого полку підтримки та інженерно-саперними підрозділами інших частин сухопутних військ знищено близько 30% ворожої техніки при спробі просування. Крім того, Україна планує виробництво протитанкових гранатометів та мін у співпраці із Німеччиною. До 25-го року спроможність українського ПК становитиме близько 30 мільярдів доларів. Київ має проєкти щодо виробництва в Україні протитанкових гранатометів та протитанкових мін. І про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час 7-го українсько-німецького економічного форуму. Цитую: «Наше збройне виробництво набирає обертів. Спроможність українського ПК вже на 25-й рік становить близько 30 мільярдів доларів. З Німеччиною маємо найбільше спільних підприємств в оборонній галузі. Мова йде про спільні проєкти по ремонту та обслуговуванню бронетехніки та танків, виробництво сучасних БМП, систем ППО, ракет до них. Маємо також проєкти щодо виробництва в Україні протитанкових гранатометів та протитанкових мін. Цей напрям має надзвичайно широкі перспективи, розповів Шмигаль. Прем'єр зазначив, що українське ОПК – це 800 підприємств, понад 300 тисяч працівників, виробничі майданчики, висококласні спеціалісти, можливість виробляти надзвичайно широку лінійку озброєнь. Все це працюватиме на нашу спільну безпеку, підкреслив Шмигаль, додавши, що українська армія, яка вже воює за стандартами НАТО, зараз прикриває східний фланг Європи і буде робити це в майбутньому. Тим часом США оголосили про новий пакет військової допомоги для України.
На 725 мільйонів доларів, який містить боєприпаси для «Хаймарс» та протипіхотні міни. Про це було повідомлено від Міноборони США у своєму прес-релізі. Ця допомога надається в рамках президентських повноважень із скорочення озброєнь PDA та надходить напряму із складів Міністерства оборони США, що дозволяє задовольняти нагальні потреби. Загалом від початку рашистського вторгнення 24 лютого 2022 року Сполучені Штати спрямували близько 61,4 мільярда доларів на безпекову допомогу Україні. Вперше про плани адміністрації Байдена надати Україні протипіхотні міни з системою самоліквідації стало відомо 20 листопада 2024 року. Тоді про це повідомило видання The Washington Post з посиланням на двох неназваних чиновників. Як пояснювали джерела видання, у Білому домі стурбовані активізацією наступальних дій окупаційних військ на фронті останніми місяцями та вважають за необхідне допомогти Україні зупинити це просування. Водночас американські військові вважають надання протипіхотних мін одним із найефективніших кроків, щоб уповільнити рашистський наступ. Як вказало джерело видання, використання мін буде обмежено українською територією з очікуваним акцентом на східній її частині. Водночас джерела зазначили, що українська сторона взяла на себе зобов'язання не встановлювати міни у густонаселених районах. Раніше США вже надали Україні інший тип протипіхотних мін М18А1 «Клеймор». Їх можна встановлювати на ґрунт або кріпити на стовпи, стіни тощо. Хоча термін бойової роботи таких мін не обмежується і вони не мають системи самоліквідації, проте оскільки передбачається, що їх можна активізувати виключно вручну дистанційно, це вважається прийнятним. Ну а ми вам дякуємо, що додивилися до кінця. До зустрічі. Слава Україні!